Усім привіт! Мене звуть Вікторія Власюк, я практичний психолог, вже більше 7 років психології, і сьогодні я буду ділитися ту тему, яку ви дуже мене просили, а саме розібрати психотипи дівчат. І взагалі давайте будемо прояснювати, що таке психотипи, тому що я часто казала, що в мене є навчання велике, таке об'ємне по психотипам, по цій тематиці. Взагалі, де це взялося, так, чому ця істина, чому ці знання змінюють моє життя, ну взагалі це база, це настільна карта, тому що психотип, в першу чергу, це вроджена структура нашої нервової системи. Тобто, взагалі є 9 психотипів основних і 9 типів людей. Все, ось нікуди далі не треба йти. Будь-якого чоловіка ви собі обираєте, шукаєте, чи дівчину, чи чоловіка, ви обираєте за психотипом. Ось буде зрозуміло, чи підходить вам ця людина, чи не підходить, саме, власне, за психотипом. Вибираєте собі, наприклад, на роботу якогось підлеглого, так, чи боса. Також, будь ласка, завжди дивіться на психотип. Ось ви дружите з кимось, дивіться, будь ласка, на психотип. Сьогодні ми з вами поговоримо та розберемо саме на прикладі дівчат, щоб ви ось дивитесь ви холостяк чи не дивитесь, але вам все рівно буде корисно в незалежності. Але щоб ви бачили такий практичний трішки приклад, да, на дівчатах, як вони себе ведуть та чому. Але все ж таки, навіть якщо ви не дивились холостяка, вам також буде так само це цінно, тому що ці знання і істина, вона єдина. Подумайте, будь ласка, на протязі цього відео, чи відгукується вам якийсь портрет про вас, чи, можливо, про ваших батьків, чи про вашого чоловіка, про ваших знайомих, тому що це база, яка вас оточує ось завжди. Давайте перейдемо до такої теми, що взагалі психотип – це гормональна структура, це наш такий біохімічний профіль. Відповідно, в нас є основні гормони та нейромедіатори, які формують наш психотип. Тобто це така база. Ось ми сьогодні будемо говорити з вами про лідера, це наша Даша. Будемо говорити про Надю, це наша досягаторка. Будемо говорити про Надін, і це наша ентузіастка. І будемо говорити про Іру, це наша індивідуалістка. Ось ми візьмемо 4 таких головних психотипи. Давайте почнемо з дофаміну. Так? Всі ви знаєте, що це гормон такий новизни, швидкості. І цей гормон, він просліджується у двох психотипах. Головний – це у лідера. В нього така формула у лідера будь-якого чоловіка чи жінка – це дофамін плюс тестостерон. Це швидкість, це сила, це якось колоти, це змагання, це ось кудись бігти, щось робити, так? У ентузіастки, це наша Надін, в неї також дофамін ключова формула, але в неї дофамін йде з ендорфінчиками, тобто їй потрібно щастя, їй потрібно рух. Вона така: а, я жива, я яскрава, Тарас, він там, то там. Ось це в неї така ключова емоція. Тобто вона проживає це життя дуже ярко та наповнено. Ось це такі в нас ідуть дівчата або чоловіки, які, знаєте, блін, завжди все класно, давай летим, давай біжим. Що ми скажемо, до речі, про ентузіастку, що тут йде дофамін, так, оці ендорфінчики та окситоцин. Окситоцин – це такий певний гормон тепла, гормон прив'язаності. І вони насправді дуже теплі. Коли я вам показувала, до речі, на прикладі індивідуалістки, а пам'ятаєте, була така також Іра індивідуалістка, вона вся така в чорному була, так? І ось їй хотілося цієї уваги, також вона була вся така в тій мантії замотана якась. І я казала, що коли ставлять ентузіастку та індивідуалістку в таке противостояння, то завжди буде вигравати індивідуалістка, тому що в них більше у тієї сили, аніж в ентузіастки. Вони більше теплі, вони більше хороші. Тому ми бачимо, що ця Надін, вона не дуже така войовнича. Та, в неї є характер, в неї є структура, але вони дуже такі наївні, дуже добрі. Ось вона пішла на побачення, вона вже закохалася. В мене, до речі, як у психолога є така клієнтка також, ну, точніше була, а вона до мене приходила кожну сесію, вона казала: «Виктория, сегодня будем с вами говорить про... Вот меня тут на частном джете зовут вот туда. Ой, блин, Виктория, скажите, а вот как мне сделать так, чтобы он в меня влюбился еще больше? А вот как мне сделать так, чтобы он мне подарил сумочку Биркин? Вот я прям ее хочу, хочу машину, хочу вот это». І от в неї таке легке життя, ви знаєте, їй там кожного місяця приходить там 5-10 тисяч доларів якимись такими шляхами, дуже легкими, тому що оце життя ентузіасток. Вони, знаєте, як привлікають все в своє життя. Що ми скажемо про індивідуалістку? У них гормональна формула – це серотонін плюс ендорфіни, так? І плюс в них низький адреналін. Ось індивідуалісти, або ще їх називають демонстративні люди, це люди, які в першу чергу вони люблять увагу. Вони рахують, що, знаєте, їх головна місія – це бути якимось цікавими, це бути унікальними, це бути несхожими. Тобто в них головна ключова цінність – це ніби знайти себе, ось віднайти, вони хочуть себе проявляти. Можемо звернути увагу, як Іра, вона ось одяглась на останню церемонію троянд, вся в краватках, і вона каже: в мене є роза для Тараса з моєї планети краваток. І ти просто дивуєшся кожного разу, вау, як в тебе працює мозок. Якось я пам'ятаю, я як психолог проводила зібрання таке, зустріч для людей, хто охочих, так як психолог, і проводила таку, ну, великий-великий захід. І там прийшла дівчинка, ну, відразу я здалека побачила, що в неї тут щось рожеве, тут щось зелене, вона перев'язана якимсь таким красивим платком, тут в неї якась така шляпка, капелюх. Але це все так гарно виглядає, гармонійно. І я зразу розумію, що це за психотип, яка вона буде в спілкуванні, як до неї обирати також, ну, певну мову, як з нею правильно звертатись і так далі. Це люди такі глибокі, да, вони люблять саморефлексію, вони постійно думають, але, на жаль, вони часто, до речі, обмежені цієї глибини.
І давайте перейдемо до останнього сьогодні психотипу, це наші досягатори. І це люди неймовірно цікаві, вони такі хамелеоністі. У нас, у психологів, є такий жарт, що коли ти не можеш визначити психотип людини, скоріш за все, вона досягаторка, тому що це психотип, який змінний. Ось подивіться, будь ласка, на таку картинку і знайте собі одну істину, що кожен психотип, він кудись переходить вверху в плюс і вниз в мінус. Що це означає? Коли в нас багато енергії, багато ресурсу, ми всі діємо по одній стратегії. Коли у нас мало ресурсу, ми діємо по іншій стратегії. Ось, до прикладу, я як лідер, у мене психотип мій основний лідер, так, бос в системі називається, я переходжу в плюс в помічника. Відповідно, ось коли я, ну, нехай буде там, відвідала пару країн, чи якось в якомусь класному готелі, я наповнилася енергією, мені стає просто ось скучно. Все, мені треба щось робити. Я не можу сидіти без діла, мені треба відповідати комусь, мені треба вести клієнтів, мені треба допомагати, я вже хочу щось розібрати, тому що в сенсі, чого я сижу без діла, розумієте? Вниз, коли в мене стрес, я йду до аналітика. Тобто це будь-який лідер, в нього завжди от у 100% буде така система. Я йду до аналітика. Тобто, коли в мене якийсь стрес, коли там шум, там шум, там щось, т-т-т-т, все рушиться, я кажу, так, стоп, зараз все вирішу, все, чекайте. 1, 2, 3, 4, 5, де оця система, все, я аналітик, да, в мене, ага, так, треба обдумати, треба проаналізувати, і мені дуже комфортно ось так жити. Відповідно, я як аналітик, я схильна до того, аби все групувати, аналізувати. У мене, до прикладу, нотаток в телефоні там більше 3000. Ну, я все нотую, мені все треба записати, ось так згрупувати все. Мені приходить якась нова клієнтка, мені потрібно відразу, ага, ось який запит, з чим вона прийшла, я зразу запитую з першої сесії, що ви хочете, чого ви хочете, з чим вийти, і я їй це зроблю. Тобто для мене важливо 1, 2, 3, 4, я дуже чітка, і оце лідери також, да, щоб розуміли. Окей, йдемо до досягатора. Досягатор, він в плюсі йде в миротворця, тобто вони, здається, люди, які тільки досягають, в них цілі, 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 хочу бути корисним, корисним, але ось коли в них багато енергії і ресурсу, вони добрі, вони такі м'які, вони теплі, вони дійсно спокійні, тому що миротворець – це психотип, який оминає конфлікти, ось цим вони характерні. Тому досягатори, вони рідко конфліктні, вони будуть конфліктними тільки якщо вони самі незрілі. А вниз досягатор наш йде в скептика, тобто в тривогу, в якусь суєту, що робити, вони дуже втрачаються. Тому, до речі, досягатори, вони люблять лідерів і люблять з ними бути, і це взагалі найкращий тандем. Ось якщо ви жінка-лідер, як я, вам ідеально підійде чоловік-досягатор, або, до речі, чоловік-аналітик, також вам підійде. Ось, тобто це якщо ви кажете мені там про такий союз, і ви хочете чоловіка зрілого для щасливих відносин, для сім'ї.
Всі інші психотипи, вони будуть менше гармонійні. Ось ще хороший психотип – помічник також. Але наскільки вам буде комфортно, що він буде такий дуже-дуже люб'язний, я б сказала, дуже м'який, так, тому що багато цієї такої obsessive anxiety, anxiety ridden, коли ти обв'язаний такою тривогою. Ось. У досягаторів яка формула оця біохімічна? В них біохімічний профіль – це дофамін плюс серотонін. Наш серотонін – це гормон, який відповідає за стабільність, за структуру, за спокій, за виваженість. А наш дофамін відповідає за новизну, за біг, за рух. І ось уявіть собі, який це цікавий психотип. І це, до речі, оця дівчинка Надя, вибачаюсь, Надія, вона пробула не так багато на цьому проєкті, але ми побачили з сторони, що вона успішна бізнес-вумен, так, вона займається спортом постійно, вона прокидається кожного ранку о 6 і йде на тренування, але в цілому вона дуже спокійна, вона може захистити свої кордони, вона може піти в якийсь конфлікт, але вона цього не ініціює, вона доволі така пасивна, і ось це такий психотип, тобто він дійсно дуже і дуже цікавий. Такі люди, вони системні, вони прагнуть досягнень. На жаль, вони рахують, що їх можна любити, що з ними можна бути, тільки якщо у них ось таких 1000 галочок і якщо вони там усього досягли. А я маю також таку для вас табличку невеличку, хочу вам згрупувати. Ось головна потреба для лідера, як ви думаєте, що? І це не досягнення, до речі. Ось якщо ви зараз почули про досягатора, зрозуміло, що у досягатора головна потреба – це досягнення, галочки, щоб мене можна було любити, то для лідера це контроль, результат і перемога. Для лідера найважливіше – це шлях. Ось куди я йду, яка місія. Коли ви прийдете до досягатора усі в брендах, усі, наприклад, ви прийдете і скажете, так, я вмію класно знімати відео, я взагалі впевнений, ось там я прийду, скажу, я відвідала 50 країн, я розмовляю на 7 мовах, досягатор мені скаже, окей, знімаю перед тобою корону, ти просто королева. Коли ж я прийду до лідера, нехай це буде дівчинка, в якої там нічого немає з досягнень в житті, але вона лідер, вона скаже, мені плівать, хто ти, мені плівать, що в тебе там, де ти була, мені важливо, яка ти зараз людина, як ти зі мною говориш. Все. Оцим все сказано. Тобто часто там мама може бути в сім'ї лідер, чи тато в сім'ї лідер, да? Їм плівать на якісь там атрибутику, щось, типу, да, ти молодець, але покажи мені зараз, ось, а хто ти, а куди ти йдеш, що взагалі, що ти про себе можеш сказати. Це люди такі, які завжди вміють тримати осанку, які завжди, вони одиночки. Це якщо ми кажемо про тварину, то це лев, такий лев стаї. Вони так споглядають, вони аналізують. Ну, ось такий психотип. Тобто лідер, він в системі один, але це зовсім нелегко бути лідером. Часто люди кажуть, ой, я б хотів мати такий психотип, він не класний. У ентузіастів це, звісно, головна потреба – новизна, враження, якісь такі емоції, бути таким класним взагалі. Да?
Кайфовим, як то кажуть. У індивідуалістів це унікальність, це глибина, це якесь самовираження. Це, до речі, люди, такі дуже емоційні качелі, тому що вони їх влаштовують, якщо їх немає. Ось у мене є в практиці, так само в терапії, мій клієнт, він такий порядний сім'янин, здається, все окей, але ось буквально кожен тиждень він робить якусь такий скандал, знаєте, він влаштовує якусь таку драму, він кудись провалюється, він кудись каже, ой, все, я не можу, чи воно мені потрібно, чи ні. І ось вже всі з нього сміються, тому що вже всі розуміють, там, що син, що донька, що діти, що жінка, що це як зазвичай, знаєте, ось це така драма квін. Ну, треба то зробити, треба то шоу зробити, бо ще як без нього будемо. Далі. Енергія у лідера, вона пряма, сфокусована, сильна. У ентузіаста вона така більше розсіяна, емоційна, яскрава. У індивідуаліста вона більше внутрішня, така інтенсивна, але нестабільна. У досягатора, як ми розуміємо, в них енергія, вона йде на досягнення. Вона доволі пряма, але хаотична. До речі, проблема досягаторів, вона заключається в тому, що вони не можуть знайти собі і правильно визначити свій шлях, таку певну траєкторію, ось куди вони йдуть. Та? Місія якась певна. Досягатори, вони часто роблять все, але питання, от нахріна ти робиш все? Навіщо тобі робити 15 справ одночасно? Навіщо ти, наприклад, там граєш на фортепіано, читаєш там 100 книжок, нехай буде там в рік, ти займаєшся верховою їздою, ти займаєшся якимось там виготовленням бісеру, чогось, дуже багато всього, а, наприклад, в тебе запит на кошти. Тобто, якщо ти приходиш до мене на сесію, кажеш: Вікторія, добрий день, ось хочу, наприклад, кошти, хочу заробляти 10 тисяч доларів на місяць. Я кажу: окей, а що ти, чим ти займаєшся? І мені кажуть, ось 15 таких справ. Окей, але ніколи в тебе не буде таких коштів, коли ти займаєшся 15 справ розсіяно, розумієте? Нам потрібно обрати якусь одну, дві, таких там три головних ключових справи, подивитися реально, де можуть бути ці кошти, так, як ми можемо на це вийти там за місяць, за два, за 3 місяці, тому що, по факту сума то не дуже велика. Тобто, дійсно, якщо, наприклад, навіть ви рахуєте, що це велика сума, то, до речі, треба працювати зі своїми фінансовими переконаннями і повишати собі оцю норму. Розумієте, вона в нас така умовна. До речі, в мене є ідея ось записати таке відео, тому що ця тема мене дуже цікавить. Якщо вона вам також цікава, дайте мені знати про те, що ось ці всі рамки, вони тільки в нашій голові. Якщо ви рахуєте, що, наприклад, світ, він такий небезпечний, що так все дуже тяжко, воно так і буде. Колись я так само рахувала, працювала офіціанткою за 4 тисячі гривень на місяць, і нічого якби і не було. Але в один момент я вирішила це все перевернути, змінити цю систему. Почала 7 років ось в психології, так, 7 років роботи над мисленням в першу чергу, і просто поїхала там жити в навколосвітню подорож, відвідала купу-купу країн, вивчила купу мов і, взагалі збудувала себе як особистість повністю. Тобто це така шалена трансформація, от можете в інстаграмі там почитати. Але це про те, що це можна змінювати і змінювати оці рамки у своїй голові. Ну, коротше, якщо вам цікаво, дайте, будь ласка, знати.
Що ще скажемо про такі психотипи наші? Що лідер – це найшвидший психотип, оце мислення так, все біжим, так, все летим. І чому я сказала, що, наприклад, жінці-лідеру не підійдуть в основному інші чоловіки психотипи, тому що вони для неї будуть заповільні. Лідерів неймовірно дратують повільні люди, ті, хто дають повільно якісь рішення, їм треба вже зараз швиденько. І, відповідно, вони конфліктні, вони не всім до вподоби. Тому я сказала, що психотип, він <laughs> не універсальний, як то кажуть. А ось, до прикладу, досягатори – це неймовірно універсальний класний психотип. У мене є дуже багато клієнток досягаторок, і я кажу, ти номер один. Ось цитую вам себе, я кажу вам: смотрите, у вас психотип просто лучший, который может быть, потому что вы вверх идете в миротворца, вы очень мягкая, спокойная, стабильная. Вниз, да, немножко такая суетная, тревожная, но а кто не тревожный, а кто не боится, правильно. Там вы девушка, можете себе позволить побояться, но в целом-то ваше естество – это бежать, достигать, что-то делать. І це дійсно дуже універсальний класний психотип. Ну, але все ж таки, звісно, кожен психотип, він неймовірно крутий. Ось миротворці, ми вже будемо в наступному відео з вами розбирати, там миротворця, помічника, ну це окситоцинові будуть психотипи, вони добрі, вони наповнені, вони класні. І ось мені як лідеру, мені потрібно цьому вчитися, типу, ось мене там чоловік розкриває оцю мою теплоту, чи я там займаюся благодійністю, я цю теплоту розкриваю, але в мене немає її в біохімічному профілі. Тому, розумієте, кожен психотип, він має свої неймовірні advantages, такі переваги. Ось. Тому що скажемо ще про швидкість? У ентузіастів також швидка, от все швидко летим, біжим, змінюємо, але вони хаотичні. Також там немає, як і у досягаторів, немає формули, типу, куди йти. І оцю формулу, до речі, дають завжди тільки лідери. Тому що лідер, от будь-який там психолог, коуч, неважливо хто, просто лідер, він швидко може зіставити траєкторію руху. Зробить вам це там за секунду. Тобто приходить до мене клієнт, я кажу, дивіться, що ви хочете? Оце, оце, оце. Я кажу, окей, ми можемо до того прийти, ось так, ось так, ось так, воно буде ось тут те, ось тут те, ось тут те. Ось це така визначеність. Іншим психотипам просто потрібно багато часу, щоб до цього прийти. У індивідуалісток повільна швидкість, вона обдумана, вона залежить від настрою, також там будемо про це говорити. А у досягаторів вони швидкі, але вони також хаотичні. Вони ось вигорають, випадають і так далі. Ось, що можемо сказати? Що бачите, у них головні страхи також різні, головна мотивація також різна. І це про типи особистостей. Чи можуть вони між собою ладнати? Звісно, можуть. Залежить від рівня зрілості. Але розумійте ще такий момент. Кожен психотип має розуміти, він йому має відкликатися інший. І якщо вони, наприклад, дуже полярно різні, їм буде тяжко знайти спільну мову. Ось в наступному відео ми розберемо скептика. І, до прикладу, скептик, тривожний, що його називають психотип, він буде дуже тяжко елайнитись з лідером, тому що ось лідеру треба швидкість, все ось так, так, так.
А скептику треба обдумати, 10 разів перепровірити, чи точно, а навіщо, а що там, а так, а так, а так і так далі. Це тяжко. Або, наприклад, помічника зі скептиком, та, також, тому що помічник хоче допомогти, а скептик буде: не треба, чекай, мені треба обдумати. І вони будуть тяжко сходитись. Якщо, наприклад, страх у лідера – це безсилля, поразка, втрата впливу, втрата авторитету, а далі самотність, нудьга, обмеження, да, у ентузіастів, тому що вони бояться того, що не буде цих емоцій. У нашої індивідуалістки страх буде така посередність, нерозуміння, якась буденність, та? У досягатора те, що не буде енергії, те, що не буде досягнень. І ці люди, вони зовсім будуть по-різному мислити, по-різному приймати рішення. Тому зараз, будь ласка, дайте собі відповідь на питання, чи впізнали ви десь себе, чи впізнали ви, можливо, своїх рідних, свого чоловіка, там, дружину, будь-кого. І скажіть, будь ласка, чи розумієте зараз ви більше таких людей? Ось чому вони вчиняють так чи інакше? І знаєте, я буду дуже щаслива, якщо ви зрозумієте одну істину. Абсолютно немає сенсу сваритися, конфліктувати з якимись людьми, тому що ми всі діємо зі свого психотипу. Ми всі така біохімічна машинна структура, і ми всі запрограмовані. Ми не можемо піти проти своєї природи, але ми можемо себе developing, ніби совершенствувати, да, розвивати, робити себе ще краще, аби ми були в своєму психотипі ще більш щасливіші. І коли ви приймете оці свої сторони, коли ви зрозумієте, ви зможете себе оцифрувати, приймете свою структуру, то ви дійсно зможете себе полюбити. Неможливо себе полюбити, не знаючи, який ти. Тобто не розуміючи свого психотипу, як ти можеш полюбити себе, не знаючи, що від себе можна очікувати, наприклад. Тому що оце вивчення себе, воно ж йде у людей на протязі усього життя. А воно якби дивно, ну, ось для мене. Я себе знаю через те, що я знаю свій психотип, через те, що я знаю там своє мислення. Все, мені не треба ще <laughs> ціле життя себе якось вивчати. Я можу просто ціле життя далі його удосконалювати. Тому дайте собі також відповіді на таке питання, ось яка ваша місія, чи подобається вам там степ, етап, на якому ви зараз, куди ви йдете. І, звісно, запрошую вас в другу частину наших психотипів. Давайте будемо розбирати остальні психотипи, там у нас буде їх 5. Ось 5 кінцевих, і у вас така буде цілісна картинка. Тому рада була бути корисною, дуже щаслива до вашого зворотнього зв'язку. Залишайте, будь ласка, в коментарях, і буду рада допомогти там бути корисною. Все-таки мій психотип приходить в помічника, як ви пам'ятаєте, і я тут для вас. Все, гарного настрою, переходьте в наступне відео.